На 25% зросла середня зарплата в Україні в порівнянні з минулим роком. Найбільше заробляють ті, хто працює дистанційно. Їхній дохід суттєво перевищує офісні зарплати. У яких містах та на яких посадах платять найбільше, з'ясовувало РБК-Україна. Висока зарплата не лише про досвід, англійську чи диплом, хоча саме ці критерії залишаються ключовими для роботодавців. Ринок праці після повномасштабного вторгнення суттєво змінився. На четвертому році великої війни попит зростає саме на кваліфікованих фахівців. За даними Work.ua, найбільше готові платити в Києві, області, а також у Львівській, Дніпропетровській, Харківській та Одеській. У Дніпрі середня зарплата, до прикладу, 24 тисячі гривень, у Львові 25,5, у Києві 28,5 тисяч. Але навіть столичні зарплати поступаються тим, що пропонують в онлайн-сферах. Середній дохід на дистанційці 31,5 тисячі гривень.
Це певним чином співставно з кількістю вакансій, тобто де найбільше вакансій, там і найбільші зарплати. Це знову ж таки пов'язано з концентрацією бізнесу в цих регіонах. Найкраща ситуація насправді на дистанційні вакансії, тому що тут роботодавці зазвичай шукають IT-фахівців, діджитал-спеціалістів, і розмір їхньої зарплати зазвичай вищий за середній.
Нині середня зарплата по Україні становить 25 тисяч, що приблизно 600 доларів. Але чи вистачає цього для комфортного життя? Ми запитали у українців.
Точно недостатньо.
А чому?
Ну, ціни дуже ростуть на все. Середньо хоча б 50 має бути.
Дивлячись, як людина живе. Одній може достатньо, хто отримує, наприклад, там 10 тисяч чи 8 тисяч, як от зараз більшість отримує мінімалку 8 тисяч, так для нього це буде, звісно, дуже хорошо. А хто отримує там за 20, то так що я б не сказав би, що це і небагато.
Для комфортного життя треба хоча б тисяч 40.
Для молоді повинна бути більше, я думаю, тисяч 40. Для пенсіонерів повинна бути пенсія 20 тисяч гривень.
А чому так? Які потреби можна закрити?
Мінімальні потреби. Мінімальні потреби середні, ну, їжа, якесь мінімальне лікування, квартплата, невеличкі покупки, без великих якихось там, ну, речей, наприклад, мається на увазі, холодильник купити на ці гроші неможливо.
Якої суми б достатньо?
Десь від 25 до 30 тисяч.
Для комфортного життя в Києві.
Да. Ну, якщо в Києві,
Мені Києва просто.
Із З області, ну, з Фастова.
Просто.
Ага, тобто в області, в принципі, достатньо.
Да, 25-30 для області дуже багато.
Все очень дорого. Косметика дорого, коммуналка дорого, квартира дорого, продукты дорого. Обычные засоби гигиены слишком дорого. Это капец какой-то, надо цены понижать, я считаю.
Звичайні потреби — це якщо зйом квартири, харчування, якісь мінімальні витрати навіть на себе, особливо там для жіноцтва. Ну, тобто, ну, це мінімум, я думаю, тисяч 50. Це мінімально для комфортного життя в Києві.
Ні, не вистачає.
Заправити машину 3-4 тисячі. Ну, 25 на що вистачить? На 4 заправки? 100?
Кожен похід в супермаркет — це мінімум 2000. Мінімум. Це тільки на набір Ну, на сім'ю.
Чи на сім'ю?
Набір продуктів — це мінімальний. Ну, тобто нормальний набір продуктів. Плюс ще вітаміни треба купувати, ще фрукти, овочі. Ну, я вже не кажу про ціни на ринку. І квартплата, і як ви вважаєте? Це нормально? Тобто так десь впритик, десь до... Воно може з голоду не помре людина.
А яка комфортна сума може бути?
Ну, я вважаю, що за 1000 доларів.
За рік середня зарплата в Україні зросла на 25%, тобто рік тому вона складала 20 тисяч гривень. Ми бачимо, що роботодавці поступово збільшують пропоновану винагороду за роботу, і це пов'язано, зокрема, з тим, що зараз в Україні є дефіцит кадрів, і конкуренція за шукача з допомогою зарплати – це, власне, один з інструментів подолання дефіциту кадрів, які використовують роботодавці. Влітку 2023 року ринок праці почав відновлюватися. І от, власне, в цей період і зарплати почали зростати, тому що економіка почала відновлюватись. І, звісно ж, певний стрибок зарплат, який ми бачимо за останні, там, умовні 3 роки, також він пов'язаний з інфляційними змінами, які прискорюють цей процес, і зарплата має наздоганяти ринкові зміни. Тобто, можна сказати, що повномасштабна війна прискорила процес зростання зарплат, але фактично він наздоганяв інфляційні зміни.
Попри різноманітні пропозиції, вакансії, роботодавці все довше шукають кваліфікованих працівників. Якщо ж до повномасштабного вторгнення закрити вакансію можна було за 2-3 тижні, то зараз оголошення про роботу може висіти на сайті і 3 місяці.
Найдефіцитніші сьогодні це, в принципі, робітничі спеціальності та медичні спеціальності, і роботодавцям досить складно знаходити людей на ці посади.
Крім того, як розповіла Євгенія Кузнєцова, багато відгуків мають вакансії, які не потребують великої кількості навичок. Але там, де від кандидата очікують специфічних навичок, досвід роботи, відповідну освіту тощо, набираються не так багато кандидатів.
Ті вакансії, які не потребують великої кількості навичок і досвіду, Роботодавці там мають досить високу кількість відгуків, там, де від кандидата очікують специфічну освіту, специфічні навички, досвід роботи, там вже отримувати відгуки від кандидатів значно важче. В юриспруденції помічник юриста, там, де достатньо просто вищої освіти, це значна кількість відгуків. Якщо це адвокат, тобто людина, яка має не просто юридичну освіту, а певний досвід роботи і отримала посвідчення про право на заняття адвокатської діяльності, це вже значно менша кількість відгуків. Якщо брати IT, умовно на посади джунів, це можуть бути сотні відгуків, якщо це посада senior рівня, там вже значно менше. Зазвичай юрист в IT-компанії або юрист в громадській організації, де є іноземний капітал, заробляють більше, ніж юристи в аграрній компанії. На початку повномасштабної війни середня зарплата складала 15 тисяч гривень, то сьогодні це 25 тисяч гривень, тобто це майже 70% зростання, але знову ж таки ми розуміємо, що це зростання, в принципі, синхронне з інфляційними змінами і змінами курсу валют.
Загалом в Україні можна виділити три групи професій з найбільшим заробітком.
Це IT-професії, що, власне, традиційно для української економіки, це керівні посади в будь-яких сферах, від директора по маркетингу до керівника відділу бухгалтерії. І також це вакансії в силах оборони. І медичні працівники кваліфіковані, це і робітничі професії, це і ріелтори, і брокери.
А чи змінилася ваша зарплата за останній рік? Діліться у коментарях. І більше новин читайте на сайті РБК-Україна.